Добрий день. Нещодавно на Ютубі мені прилетів такий коментар, що нащо пхати своє лице в камеру, неприємно заглядати, <laughs> неприємно дивитись. Ну, власне, я хочу про це поговорити в контексті створення травматичного досвіду. Річ у тім, що що таке травма? Да? Я вже в одному з відео розповідала, що травма формується там, де є надлишкова важка інформація, яка не може перетравитися нашою психікою, ну, наша психіка не співрозмірна, да, тій інформації, яка до нас надходить. І, і тоді нам потрібна інша людина, додаткові зусилля, а найкраще інша людина, щоб перетравити цю інформацію. Тому що два психічних контейнера – це завжди краще, ніж один. І е, якщо цього не відбувається, як створюється симптоматика, будь-яка е, психопатологічна симптоматика? Це місце, яке свідчить про відсутність іншої людини в досвіді, якого було забагато, який був надмірний для психіки в той момент. І якщо їй надмірно, вона дисоціюється, відсувається вбік, але напруга зберігається в тілі, да, ця енергія, і вона стає, вона змінює гомеостаз на алостаз, і створюються різні психопатологічні симптоми або психосоматичні симптоми. І що нам також каже полівагальна теорія, що ми племінні створіння, і нам потрібна, потрібні інші люди, які нас зустрічають в нашому досвіді. Вони нас зустрічають, вони співналаштовуються на нас і допомагають перейти, функціонувати з рівня симпатичного функціонування, там, де бий, біжи, або навіть від рівня замри, коли вже організм і психіка готуються до смерті. Налаштування на інших людей допомагає перейти на вентровагальний контур парасимпатичного відділу вегетативної нервової системи, який відповідає за відновлення, за найкращий стан нашого здоров'я. Тому ну, на цьому каналі в моїх відео немає розважального контенту. Я буду говорити, я буду пробувати створювати мою присутність, говорити для, до вас, щоб зменшити оцю незустрінутість, оцю відсутність. А, і, звісно, я можу комусь не подобатись, ну, це нормально насправді. А, просто мені важливо сказати, що шукати і чому я говорю, чому я пхаю своє лице.